Ні прохання, ні попередження, ні заклики до сумління, на жаль, не діють на недобросовісних споживачів теплової енергії. Їх борг за опалення нині складає 14 мільйонів 800 тисяч гривень. За останній місяць він скоротився всього на 300 тисяч. В свою чергу, житлово-комунальне об'єднання напередодні опалювального сезону не може розрахуватись із газопостачальником за уже спожитий раніше газ.
Ми готові сьогодні подавати тепло, але є питання зараз по пуску газу. Бо ми заборгували, будемо говорити, населення заборгувало нас 14 мільйонів, а ми за спожитий газ за минулий сезон не можемо розрахуватись, заборгувало також 5 мільйонів гривень.
Усі будинки, які опалює ЖКО, мають борг. Але в одних він складає 11 копійок на 1 метр квадратний, як приміром на Героїв Небесної Сотні 6, а поряд у будинку 2Б 471 гривня. Або Зарічна 9 – 9 гривень боргу на метр квадратний, Зарічна 13 – 402 гривні. І зовсім б'є рекорди Садова 15 – 871 гривню. У житлово-комунальному об'єднанні працюють із боржниками в кожному окремому випадку по-різному, часто йдуть на зустріч.
Хто платить, оформляє, хто не може субсидію, хто не може вчасно отримати субсидію, тому десь є маленький борг, але він платить і якісь є об'єктивні причини, що він заборгував. Ми йдемо на зустріч, розбиваємо борг на декілька місяців, даємо людям довідку, щоб він отримав субсидію, а він приходить і нам сплачує.
У кого великі борги, передають до суду. Реакція боржників при цьому різна.
Більшість тих, хто відносяться до свого зобов'язання, будемо говорити, позитивно, хто чує свою відповідальність, то тільки попадають більшість таких заяв до суду, ще до суду людина приходить, платить і, вибачте, просить, і ми відзиваємо позов і врегульовуємо питання.
Є частина боржників, яка свідомо зловживає та користується тим, що житлово-комунальне об'єднання технічно не може перекрити подачу їм тепла.
Більшість таких людей це ті, що, може, грубо скажу, їздять на мерседесах. Мерседес записаний на бабушку або на сестру, а за квартиру не платять. І діло доходить до суду, віддаємо рішення або ухвалу суду на виконавчу службу. Виконавча служба, починаючи зразу з тих даних, що є по податковій базі, по майнових базах, починає провіряти, каже, а за ним нічого не рахується, в нього нема що утримати.
Вплинути на боржників житлово-комунальне об'єднання прагне через оприлюднення боргів, які має та чи інша квартира. Такі оголошення розміщуються на кожному під'їзді будинків. Як крайній засіб впливу навіть вимушені вдаватись до такого непопулярного кроку.
Ці будинки, які мають такий борг, будуть підключені до центрального опалення в останню чергу.
Та більш за все у житлово-комунальному об'єднанні прагнуть достукатися до свідомості споживачів.
Я хочу в черговий раз звернутися до споживачів. Хочете мати тепло, люди похилого віку вже сьогодні його хочуть мати, їм вже 10 градусів, мабуть, то низька температура. Віднесіться з розумінням, тому що ті люди, які отримують пенсію 3 тисячі, 3,5 тисячі, таких боргів, як всі решту, не мають. Підіть на зустріч, проявіть людські якості, згадайте, що ви українці, що сьогодні ми воюємо з агресором, і внесіть свою маленьку частку у ту загальну загальноукраїнську перемогу.
І як приклад, цього тижня одна споживачка сплатила одноразово всю суму заборгованості за тепло – 70 тисяч гривень.